Що таке KSeF? Це крайовий систем е-фактур, який Польща впроваджує вже не перший рік. Нагадаю, що вони хотіли це впровадити ще в дві тисячі двадцять четвертому, але їхня система виявилась не готова до цих змін, і вони перенесли на два роки. Так ось цих два роки вже закінчуються, і в дві тисячі двадцять шостому році вони вже фактично це введуть, цю систему е-фактур. А взагалі ідея з KSeF з'явилася з дві тисячі двадцять другого року, і з того моменту вона була і є поки що добровільна. З дві тисячі двадцять шостого року історія з добровільністю закінчується, і це стає обов'язковим. Зараз ця система, в якій будуть виставлятися фактури, вона буде державною. І держава буде фактично в реальному часі бачити, кому і скільки фактур ви виставили, хто скільки фактур отримав, і не тільки загальну інформацію, хто контрагент і яка сума всієї фактури, а детально, які послуги, які товари, скільки коштують товари. Тому відносно перевірок вони також вже зможуть більш детально питати і перевіряти, тому що в них буде доступ буквально в реальному часі. Це можна уявити так, що KSeF – це така одна платформа, коробка, де ми виставляємо фактури, і клієнт з цієї коробки одразу буде доставати ці фактури, не потрібно навіть буде їх йому висилати. Тому, друзі, якщо ви приїжджаєте на заправку, заправляєте машину, просите, щоб вас заправили на фактуру, даєте свій НІП, і продавець вам не дасть фактуру, знайте, що це вже прийшов лютий дві тисячі двадцять шостого року, і він вам вже не дасть фактуру, а ви її просто скачаєте з свого KSeF.